Ми підняли дуже цікаву тему. Той, ті розробки, те випро-, ті випробування, які зараз існують на території України, та велика кількість відеоматеріалу, фотоматеріалів, з програмувань внутрішніх там якихось військових одиниць, там дронів і так далі, новаторської техніки, це один із найцінніших українських ресурсів зараз. Це не земля, це не інвестиції, які в нас можна влити, це не корисні копалини. А великим державам, які хочуть розвивати військовий потенціал, дуже сильно необхідно наша з вами, наш з вами військовий досвід у цифровому вигляді, тому що цим, цим досвідом можна а, робити кращі варіанти, програмувати штучний інтелект, програмувати своє озброєння і так далі. І враховуючи наші зараз напряжені стосунки зі Штатами, скоріше за все, якусь дуже важливу інформацію ми або пообіцяли Британії взамін на щось, або за це зараз ідуть торги. І оце реакція по ходу Штатів на те, що ви хочете Британії продати оці гігабайти цінної інформації, а ми взагалі-то тут ваші дрони спонсоруємо, не на секундочку. Це якось так воно виглядає. Це от, правда складно політично, я розумію, Жека бачить це правильно, просто він не розуміє, ну, контекста, до чого воно то, да, масштаба, а масштаб отакий.
Масштаба.
Бо в мене тут і ієрофант, і правосуддя, і, е, і динаміка на рух, і показання якомусь із потенційних партнерів, хто тут королева жезлов на секунду вообще, ну, на, на, на нашій землі і бла-бла-бла. Ну, коротше, тут е, серйозна політична заруба.
Україна від цього виграє?
Нам вообще, оце, це, от, от, оце, до речі, те, що чим ми можемо торгуватися і виторговувати собі гарантії безпеки і е, допомоги, бабки і вкладення в нашу оборонку. От, оці гігабайти інфи – це те, те, чим ми можемо маніпулювати над тими, хто може бути нам вигідним стратегічним партнером. Про дипломатів. Ну, по-перше, британцям би б не мішало б, мабуть, покращити свою оборону. <laughs> Для того, що спускають кого не попадя. Друге, скоріше за все, як би це дивно не звучало, якась шпигунська діяльність, бо зірка. Інфор... Збір інформації, якась подібна штука. Я не здивуюся, якщо вони, можливо, навіть хотіли, не знаю, якоїсь техніки туди поставити, якихось там, я не знаю, жучків, підслухати якоїсь інформації. Ми проникли туди для збору якоїсь інформації. Причому достатньо, до, достатньо, достатньо заплановано. Ми це заплановано виношували по сімці кубків, прикинутися вафлями і так далі. Не встигли в повній мірі. Діз, дізналися, нічого цікавого не дізналися. Дізналися щось, що для них є перевернутим правосуддям, нічого нового. Тобто тут глобально ні, не встигли. <clears throat> Просто нічого не встигли.
Якісь міри будуть, будуть, але, але дуже цікаво. У мене складається враження, що тут, що тут Британія використає цю ситуацію собі на користь, тому що в неї є м, плюс один пункт до того, щоб звинуватити Р Ф у шпигунстві. От. От, тобто тут от така от історія. Да, вони щось посилять. Тепер це буде якесь обмеження буде на екскурсійну історію, коротше, а можливо, чи з якимось там, чи записом документів, чи здавання якоїсь такої історії. Ну, коротше, хто перед нами, що перед нами, хто, ну, коротше, ця вся історія. Там щось, да, щось посилять. Або після цих обходів. Ну, кор-, якась, коротше, така ситуація, там щось зроблять. У мене одразу випадає тиск на обмеження. Ну, тиск всередині Німеччини на те, щоб Німеччина почала обмежувати якісь фінансові моменти. Її дістали з нафталіну, я так розумію, а, ну, ті сили е, всередині Німеччини, яким потрібно, щоб хтось підтримував ідею, типу, не підтримувати Україну або підтримувати її в мінімумі. Ну, от в якомусь такому ключі. Е, заява зроблена на те, щоб отримати результат на потім у питанні підтримки України на четвер... на четвірочку мечів, типу, щоб загальмувати підтримку України. Е, чи вийшло? Не зовсім. Ну, не зовсім вийшло. Ну, от. Тому і хай не трендить, що вона е, гальмувала під, ну, в питання України, бо боялася Путіна, не боялася. Була куплена Путіним. От прям чітко тут випадає. Була тупо куплено, куплена Путіним. Бо бабки отримала, ну, от, і тому гальмувала, не тому що так боялася Путіна. Дуже важко боятися того, хто тобі і гроші в кармани кладе і в труси запихує. А тут цікаво. По-перше, їх на довгий певний час залишать у підвішеному стані. Це, скоріше, тут мається на увазі повне відсторонення від, ну, коротше, повне відсторонення від якихось там бойових нюансів, і оця вся сама історія. Хтось буде активно захищатися, і захищатися активно буде, м, видаваючи якусь інфу. Я маю на увазі іще. Да? Тобто його виправдання буде за собою тягнути і, знаєте, як підтоплювати тих, хто був іще причесний до певних, ну, не зовсім коректних наказів, давайте так. І це буде дуже сильно намагатися якось заминати, бо тут така тенденція. Типу, я намагаюся докричатися, що не тільки я верблюд, а мене не чують, чують іншу інфу. Да? Тобто така от цікава історія. Комусь тут із генералів, генералів, лейтенантів і всіх інших веселих хлопців, мужичків трійка, відверта трійка мечів. Скоріше за все, таки доведуть якусь провину, інкримінують і так далі. Чи є стовідсотково, давайте так, виключна провина за провали на Харківському напрямку на цих людях? Ні.
І це лукавство від правосуддя, бо воно перевернуте. Це лукавство. А, я, знаєте, так натякну, щоб мене потім в ліс не вивезли. А чо е, по Содолю нічого не чуть? Мабуть, тому що він чийсь коріш, правда? А ці не дуже коріша. Так ми або вже всіх чешемо, або нікого не чешемо. А то так дуже, знаєте, цинічно споглядати, як ті, хто не коріші, до в'язниці йдуть, а ті, хто коріші мають до в'язниці йти, до в'язниці щось не йдуть. Хоча для цього більше, ніж є підстави. От, чи святі генерали? Да ні, ні, ніц вообще ні. Тільки є е, вище військове розпорядження, про яке щось всі забувають. Що є приказ згори. А чому ми не говоримо, хто той наказ віддав? Ну, от якось так.
Це буде для них дуже. Поки що тільки дурак думкой багатіє із серії. Е, Це буде для них дуже тяжко, дуже важко. Половина з того, як вони то бачать, працювати зовсім і взагалі не буде. Але в цілому може з'явитися, вони собі такий обсяг, що то собі надумали. А, Я, я не розумію, які вони там а, а, прям, а, тучи э, по- понастраивали, так сказать, и м, эти иллюзии, в общем-то. Е, Половина з того працювати не буде, і дуже-дуже часто це буде виводитися з ладу. Но то, що они хотят действительно это сделать, это факт. Тобто у нас тут карта кражи, кражи ресурсу, нашого з вами ресурсу, який може давати ця станція. А, але, ну, поки дурак думкой багатіє, да, що то будуть робити, але, але, ну, в итоге сказати, що прям крадуть енергію, ну, я би не сказав. Максимум, якийсь обсяг, якщо вспіють що тоді будувати, якщо вспіють там добути до того, поки приведуть то все до, до ладу, до роботи, якийсь обсяг може бути, але то вообще не то і не про то, що вони собі думали.